Усім привіт! Світ тварин такий різноманітний та непередбачуваний, що не припиняє нас дивувати. А тому запрошую не тільки послухати, а й побачити те, що обов'язково вас здивує. Не забувайте підписатися на канал, адже Руда біологія – це завжди цікаво. А почнемо з найбільшого коника світу, який мешкає на території Нової Зеландії і має довжину до 10 сантиметрів. Для захисту у коника на задніх лапках є великі шипи, які він різко викидає вперед, якщо на нього чатує небезпека. Але найбільше дивує звук, який видає цей коник своїми крильцями. Цю пані звати мурена дракон. Її не дуже привітну мордочку прикрашають м'які ріжки, що ростуть над очима. Насправді це не ріжки, а дуже видовжені ніздрі. Якщо я скажу кажан, то ви відразу уявите темне створіння в темряві ночі. А як вам ось такі милі, білі та пухнасті кажанчики, що ховаються у великому листку? Медузи бувають різні. Наприклад, цю через її зовнішність називають медуза яєчня. Розмір такої морської страви може сягати 60 см в діаметрі. А біологічна назва медузи – котолоріза. Ось ця частина, схожа на жовток, не що інше, як шлунок тварини. А ще ця яєчня дуже липка на доторк. А до яєчні тримайте ще й цвітну капусту. Саме таку назву отримала ще одна медуза, яка мешкає біля Мальдівських островів. Хоча біологічна назва цієї красуні – медуза цефея. У морських коників потомство виношує самець у спеціальній сумці на черевці. І коли приходить час, то із сумки виходять коненята. А ось тепер подивіться, як виглядає процес, коли самка передає ікру самцю для виношування. Ну а далі займається своїми жіночими справами, доки тато дбає про все інше. Усі ми звикли, що гусінь харчується рослинами. Але виявляється, що так роблять не всі. Перед вами гусінь-хижачка, яка у бік рослин і не дивиться, зате комашок ловить та їсть із великим задоволенням. А ось мухоловка, хоч і схожа на гусінь, але все ж таки це не гусінь, а доросла багатоніжка. Побачивши таку у себе вдома, ми часто лякаємося. А дарма, бо мухоловка має таку назву не просто так, адже понад усе полюбляє ласувати різними мухами, а заодно позбавляє будинок, в якому оселилася, від набридливих комах. Так що бережіть своїх мухоловок.
Гнізда для виведення малят бувають різні. Здебільшого птахи будують їх з гілок та листя, але є птахи, які обробляють шматочки ґрунту власною слиною і буквально кладуть стіни, як справжні будівельники. Так здатна робити і відома всім ластівка. Ви здивуєтеся, але й серед комах існують подібні будівельники. Ось погляньте, як будує своє гніздо оса пелопей або оса гончар. Комаха використовує мокру глину, будуючи ось такі камери, в які згодом відкладе яйця. Зовнішність багатьох тварин дійсно дивує. Завжди хочеться спитати, як? Чому? Ось, наприклад, хіба не дивний вигляд має зміїношия черепаха із Австралії? Або риба-хірург. До речі, з нею знайомі практично всі, адже саме вона була супутником Немо з мультфільму «У пошуках Немо». Тільки там була доросла особина, а прозорою риба-хірург буває лише у дуже юному віці. Не менш цікава зовнішність у підморгуючої рибки, яка чи то когось приваблює, чи когось відлякує на великих глибинах своєю біолюмінесценцією. А взагалі на глибинах мешкають дуже цікаві створіння, як, наприклад, карипрокт – риба з тілом, що нагадує пуголовка. У цієї риби немає луски, а саме тіло схоже на холодець. Такі чарівні рибки можуть мешкати на глибині до 7 тисяч метрів. Але повернімося на суходіл, де зустрінемо цікавого павука. Його називають павук-павич. Хоч хвоста в нього і немає, як у одноіменного птаха, зате він уміє так вправно настовбурчити своє черевце, ну точно тобі павич. А ось на черевці оси є небезпечна штука, котра називається яйцеклад. Оса проколює ним тіло маленької попелиці і відкладає туди яйця. О, цей жорстокий, жорстокий світ, в якому весь час доводиться боротися за виживання. Що й роблять ось ці жаби. Я не я, коли голодна, а гусінь така товстенька та апетитна. За що б'ються ці два здоровання, мені невідомо. Але точно знаю, що у тваринному світі представники одного виду ніколи не прагнуть убити один одного, поранити, принизити чи поставити на місце. Ось головна мета постійних змагань між тваринами. Друзі, допомагайте цьому відео змагатися з іншими за рекомендації на YouTube. Адже чим більше вподобайок воно отримає, чим більше коментарів, тим більше рекомендацій отримають інші глядачі для його перегляду. А на сьогодні це все. І пам'ятайте, що біологічне щастя – це класна штука, чого я вам і бажаю після перегляду цього відео. До побачення!